Як комісії МСЕК дроблять ваші діагнози, щоб дати третю групу замість другої групи інвалідності? Відповіді юриста. Ви маєте проблеми з хребтом, серцем та інші неврологічні розлади. Кожен лікар скаже, ситуація серйозна, але експертна команда, колишня МСЕК, дивиться на все і каже по-іншому. Тут трошки, там трошки не то, це третя група. Ви працездатні. Це найпоширеніша схема заниження групи інвалідності. Вас розглядають не як цілісний організм людини, а як набір окремих довідок медичних. Як працює пастка ізольованої оцінки питання? Комісія бере кожен ваш діагноз окремо, остеохондроз тягне на третю групу, гіпертонія теж третя група, наслідки різних травм знову третя група. Висновок комісії: у вас просто набір легких порушень, третя група, і то не факт. Як має бути за законом? Синдром взаємного обтяження. Медико-соціальна експертна комісія зобов'язана врахувати сукупний вплив хвороб, якщо у вас є кілька захворювань, які окремо дають третю групу інвалідності, але разом вони значно обмежують вашу життєдіяльність, здатність до пересування чи самообслуговування – це пряма підстава для встановлення другої, другої групи інвалідності. Ваші права, про які мовчать, якщо через поєднання хвороб ви, по-перше, ви не можете користуватися, наприклад, громадським транспортом без сторонньої допомоги. Друге, витрачаєте набагато більше часу на прості побутові речі. Третє, потребуєте спеціальних умов праці або взагалі не можете працювати за фахом, за своєю спеціальністю. Тоді третя група – це неправомірне, незаконне рішення. Як наша команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери» оскаржуємо це в Ц О Ф С О. Це центральні оцінювання функціонального стану. Ми не сперечаємося про діагнози, це справа лікарів. Ми сперечаємося про функціональність, це справа вже юристів, адвокатів. Об'єднання цього всього пазлу. Ми готуємо, подаємо скаргу, де юридично доводимо причинно-наслідковий зв'язок, як хвороба А посилює хворобу Б. Друге, фіксація обмежень. Ми акцентуємо нашу увагу не на назву хвороб, а на тому, що ви фактично не можете робити. Стояти біля плити, дійти до магазина, тримати інструмент, пересуватися тощо. Третє, вимагаємо перерахунку. Ми змушуємо комісію визнати, що, що сума ваших недуг створює стійке, а не помірне порушення функцій. Не дозволяйте дробити ваше здоров'я, отримайте той статус і той соціальний захист, який відповідає вашому реальному стану здоров'я та реальному, реальним медичним документам. Тому, тому